Доброго здоров'я, вітаю всіх українців, всіх причетних і хочу нагадати, що вперше про застосування жовто-синього прапора нас інформують польські хроністи, коли йдеться про Грюнвальдську битву. Це про всяк випадок 1411 рік. Тоді під цим синьо-жовтим, ну тоді хоругви були, прапорів не було, тому смуги були вертикальні, але тоді під цим прапором билися Галицька, Перемишлянська і ще якісь руські дружини в знаменитій Грюнвальдській битві. Так що нашому прапору ніяк не там 100 років з часів УНР, а як мінімум віднімайте 1411 рік і що ви отримаєте 700 років, так?
Ну і, до речі, так, от кольори, зокрема синій і жовтий, вони дуже популярними серед українців були. Я читала, здається, і ви в тому числі писали про те, що і за часів Гетьманщини в різних полках використовували поєднання цих кольорів і в подальшому. Але от звідки ця історія про те, що синьо-жовтий неправильно, правильно жовто-синій, що якісь злі люди перевернули прапор, і в цьому причина всіх бід українцям? Тому що сьогодні нам наші глядачі уже про це написали.
Українці дуже люблять шукати десь всі біди, крім як в собі. От ми з вами ні в чому ніколи не винні і нічого не заслужили, а винно завжди все навкруги, в тому числі неправильний колір прапора, в тому числі неправильний рядок перший у гімна України, в тому числі те, що північ у нас на півночі, а південь на півдні. Це, звичайно, така собі бздура, яка виникає на перехресті.
Хто-хто? Бздура?
Так.
А ще раз вибачте, Віталій, як ви сказали, бздура виникає?
На перехресті. Бздура, да.
А, здура.
Це, звичайно, бздура, да.
Бздура, дурниця.
Це, звичайно, бздура.
Здура чи... Чекайте, Віталій, вибачте, я переб'ю. Ми сьогодні влаштовуємо лінгвістичне дослідження з приводу того, чи можна замінити слово «срач». Як ви сказали, здура чи бздура?
Бздура – це, звичайно, ну, те, що називається, те, що, ну,
Ідіотизм.
Нісенітниця.
ідіотизм, да, нісенітниця.
Нісенітниця. Ага, вибачте, що перебив.
Вона ж дура.
Так, продовжуйте.
Вона ж дура. А срач може замінити словом дискусія. Дискусія інтелігентних людей. Так от, це звичайна бздура, яка виникає при зустрічі з новими культурами, причому не глибокі, а такі поверхневі. Це швидше за все пішло від того, що до нас прийшло китайське вчення феншуй, яке, відповідно, тлумачить те, що у нас не тлумачено. І, зокрема, воно ставить в якийсь там ранг кольори. Так от, за китайським феншуєм у нас прапор неправильний. Тобто, ну, якби це в Китаї був прапор, я зрозумів, при чому тут феншуй, але український прапор починають міряти за китайським феншуєм, за чим завгодно. Ми на цю тему доробили розслідування, і насправді тут все диктує герб.
Якщо у нас на жовтий тризуб на синьому тлі, то відповідно до німецької геральдичної традиції прапор повинен бути синій внизу, жовтий вгорі, тобто цвет герба, колір герба вгорі, а відповідно до угорської традиції навпаки. Так що, в принципі, можна хоч так, хоч так, але дуже цікаво, що у нас же ж з часів УНР зберігся справжній прапор військово-морських сил УНР. Оригінал його був збережений і зараз він в Чикаго в музеї. Так от там кольори розташовані точно так, як на нашому теперішньому державному прапорі, тобто прапор військово-морських сил УНР, а значить і прапор УНР, який не був затверджений, мав саме такий порядок кольорів, як у нас. І дуже цікаво, ми знайшли проєкт Конституції Холодноярської Республіки, вона називалась Українська Трудова Республіка, і там теж і прапор Холодноярської цієї республіки описується як синє небо вгорі і жовта пшениця внизу. Так що тут у нас тепер є історичні підтвердження того, що у прапору УНР саме був отакий. Ну а шукати винних, а особливо в таких речах, як порядок слів, порядок кольорів, ну ми ніколи не заборонимо, хай собі на здоров'я, хай ведуть дискусію. Ви знаєте, якби ми всі були за одне, у нас би була не Україна, а Росія. А оскільки у нас багато, всі найрозумніші. Це прекрасно жити в народі, де кожен найрозумніший. Це ти відчуваєш себе членом дуже розумної громади.
Інтелігентної, високоінтелектуальної.
Да. Так, саме так.
Дискусії, яку влаштовують навколо якоїсь бздури.
Ні, ну,
Та саме так. А дискусії зазвичай навколо бздури, справжні дискусії навколо великих проблем не мають цікавості для загальної публіки. Але якщо приводом є якась бздура, як там статуя у Львові, чи там порядок кольорів на державному прапорі, чи рядок гімна, то чом би не подискутувати? Врешті-решт у нас свобода слова, свобода думки. І ми, українці, на тому і стоїмо, що кожен має свою думку.
але, вибачте, але я от саме от про світоглядний момент, так, ви почали з того, що дійсно українці дуже люблять оце посперечатися за все, що завгодно на рівному місці. Але, а можливо, це в чомусь закладена якраз оця проблема, що ми якимось чином не приймаємо, в тому числі і ідентичність, якої символом є і прапор, і тризуб, так, герб, і гімн України. Ви ще згадаєте ці всі дискусії навколо великого, малого герба України. Чому, наприклад, в тих самих Сполучених Штатах прапор – це там предмет гордості, це символ, це прям святе-святе. А в нас оце будуть ходити, сперечатися, переробляти, щось. От. Чому так?
Ну, я мушу вас засмутити, я не знаю щодо прапора, але те, що ви називаєте, я теж не люблю цього слова «срач», називається воно, запеклі дискусії в Америці з будь-якого приводу і теж до панажовщини, до матюків і посилання одне одного на всі сторони. Можливо, це не стосується прапора, оскільки у них є, він уже ввійшов в рівень святині, але будь-який привід вони використовують цією святою метою посперечатися. Те, що у нас суперечки стосуються базових речей, ну не забуваємо, що окрім того, що ми дуже нещодавно отримали цей прапор як державний символ, це сталося в 90, відповідно, першому році, то ми знаходимося під постійним тиском російського інформаційного простору. Ви подивіться, що у нас робиться. У нас на всіх каналах російські експерти. Це сьогодні, коли йде війна, у нас всі наші журналісти ведуть YouTube російською мовою. Це сьогодні, коли у нас війна, війна з Росією. Тобто ми, на превеликий жаль, знаходимося і досі в інформаційній окупації. А одна із головних тез інформаційної окупації, що Україна – це псевдодержава, і, відповідно, всі її символи – псевдосимволи, і їх треба по-всілякому намагатися якось опошлити, спростувати, заринути в сумнів якийсь. Тобто ми з вами, на превеликий жаль, інформаційну війну постійно програємо. Як ми ще тримаємося, я в цих умовах я не знаю. А, мабуть, за рахунок багажа все-таки Україні не 30 років, а значно більше. А тримаємося, але треба розуміти, що нам потрібен свій інформаційний простір, який не буде озиратися, кивати, цитувати, там, посилатися на простір, відповідно, російський. Ви знаєте, тут можна взяти приклад з поляків, які мало того, що не сперечаються про порядок смуг на своєму прапорі, вони ще й, як на диво, слухають польську музику. Це унікально. В усій Європі всі хіт-паради повні однакових пісень, а в Польщі в всіх хіт-парадах польські пісні. От, шановні друзі, от якщо ми візьмемо, позичимо у поляків оцей національний егоїзм в хорошому сенсі слова, то нам зразу попустить. Ви знаєте, от ми думали на просту тему, от чому в Британії всі ці суперечки, навіть громадянські війни, навіть там до парламентської опозиції ніколи не виходять за розумні межі. Тому що у них є все національний, загально освячений символ, це королева, Британія як святиня, тому всі суперечки проходять всередині того, що ми всі визнаємо, що Британія – це найкраща в світі держава, нами всіми править королева, а потім ми вже під цим, хто переміг, той і буде прем'єр-міністром. От я думаю, що ця війна повинна нас навчити отакого британського підходу. Ми повинні зрозуміти, що є головне, є Україна, є незалежність, є її символи, а все решта потім. Ви знаєте, чим?
Однозначно. І навчитися поважати свої символи, себе, свою мову, свою музику, як ви сказали, і свою історію знати і поважати. Дякуємо, пане Віталію. Віталій Капранов, письменник, видавець. Ще раз вас з Днем прапора.